Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська компанія Frontline у співпраці з естонським виробником робототехніки Milrem Robotics успішно завершила інтеграцію гранатометної турелі «Буря» на гусеничну безпілотну платформу «THeMIS». Це рішення поєднало передові українські розробки у сфері бойових модулів з високотехнологічними європейськими безпілотними наземними системами. За даними виробників, ефективність інтеграції була підтверджена під час вогневих випробувань, проведених в Україні. Роботизована турель «Буря» оснащена сорокаміліметровим автоматичним гранатометом Ем Ка дев'ятнадцять, стабільно працювала та демонструвала точне ураження цілей на відстані понад тисячу сто метрів, зберігаючи високий темп ведення вогню та точність при стрільбі серіями. У найближчі тижні запланована серія додаткових тестів, які включатимуть імітацію бойових сценаріїв, перевірку стабільності роботи системи у складних умовах, а також відпрацювання взаємодії комплексу з іншими підрозділами. Наступним етапом стане інтеграція платформи у діючі системи планування місій, а також адаптація під конкретні завдання на полі бою з подальшим масштабуванням виробництва. Наземний дрон «THeMIS» став першою у своєму класі платформою, офіційно задіяною Збройними силами України для виконання бойових завдань. Гранатометна турель «Буря» перебуває на озброєнні українських військових із січня дві тисячі двадцять п'ятого року та вже виготовляється серійно. Для її ефективного застосування на передовій розроблено спеціальну навчальну програму, за якою підготовку проходять екіпажі бойових підрозділів. У Frontline підкреслили, що цей приклад інтеграції є не лише технологічним проривом, а й показовим кейсом міжнародної військово-технічної співпраці. Турель «Буря» дозволяє проводити швидку пристрілку гранатомета та оперативно змінювати цілі. Перенацілювання займає лічені секунди, система повністю дистанційно керована. Оператор може використовувати пульт або ноутбук, задаючи точку на карті чи координати цілі, після чого дрон автоматично виконує вогневе завдання. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.